Місто Клайпеда, курортне місто, Литва. Працівник на рибний завод "Риба Хек". Що там треба робити? Робота на лінії, філетування, контроль якості і так далі. Тільки денні зміни з 7 по 19 годину. По 12 годин, 5 євро нетто, повністю безкоштовне житло в квартирах. Вакансія від Надії, приїжджайте в Маріамполь, вас беруть за руку, все рішають. Плюси вакансії: багато годин, осінь — це рибний сезон в Литві, і 100% гарні відгуки. Тобто там працюють жінки, які працювали в Польщі, і вони кажуть: небо і земля. Там є багато перерв, нету такого, що ви стоїте там 6 годин і все, там одна перерва там за ці 12 годин. Там часто є перерви, хороше жилье повністю безплатне, багато годин, зарплата від 1000 євро. В основному заробляють 1150, 1200, 1300 євро. Кого цікавить така вакансія, жінки до 55 років, дзвоніть за номером, який я залишаю в шапці профіля. До нових зустрічей.